Усім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Ось такий в мене настрій. Сьогодні буде жовто-блакитний. В мене сьогодні, ну таке, нічого, нічого до рук не, не береться, нічого не хочеться. Сьогодні зранку відвезла маму на операцію, е, їй видаляли жовчний пузир, там камні в неї. І от відвезла, поки, поки її оперували, поки забрали в блок, поки туди-сюди. В общем, ходила, стинялась півдня, поки мені не позвонили з госпіталю, не сказали, що все добре, мама відійшла, операція пройшла успішно. То якось захотілося чогось такого <laughs> легенького, чогось такого просто для душі. Чомусь е- е- вспомнилась е- Україна, і тому хочу показати мої жовті орхідейки просто для релаксу. Сама не жовта, скажімо так, орхідейка – це е, моя Джулія, але в неї е, фон жовтенький, такий е, помаранчеві кра- е, краплинки, така гарненька губочка. Ну, е, нарешті, нарешті, довго вона мені капризувала, декілька років, от нарешті це її перше домашнє квітіння. Доростила навіть квітоноси. Ми знаємо, у апельних ми не зрізаємо квітоноси, бо вони люблять дорощувати навіть через рік, навіть через два вони їх дорощують. Так, палки некрасиво, не гарно, як вони стирчать, але можемо знати, що можуть прокинутися в будь-який момент. Ось така красуня Джулія, яка відкриває оце відео, релаксне відео. Просто для краси ділюся своїми жовтенькими красунями. Є і домашнє квітіння, є і новиночки. Так що буду все потихеньку розказувати, або просто хтось помилується, не обов'язково мене слухати. Так, в кого альбуфейра, особливо пелорик, в кого вона рясно квітла. Я її купувала на два квітоноси, і ось уже третій раз вона мені видає отаку, отакий квітоносик. Найбільше в неї, мабуть, було п'ять квіточ, п'ять бубочок, ну не п'ять квіточок. От вона може відсушити, а отак в неї стандарт десь три квіточки. Гарна, велика, дуже вона мені подобається. От в пелорі вона дійсно здоровий пелор. Такі оці вкрапинки, як наче вино бризнуло. То, але, але от у мене мій екземпляр, я ні разу не бачила шикарного, такого гарного квітіння. Оце три бутона на все, що здатна моя альбуфера. Ну, є такі орхідейки. Надіюсь, у вас краще вона квітне.
Так, ось цих треба <laughs> показувати разом. Це мої полуметелики і полупелорики. А взагалі-то я його називаю жовтий мастерпіс. Він то також ампельний, дуже-дуже гарний, дуже-дуже приємний в нього запах. Ну, чарівно він дуже пахне, я навіть не знаю, якоюсь весною, з таким сахаринкою, з якимись цукерками із далекого-далекого дитинства, але дуже чарівно пахне і, і навіть може перебити Буду, і навіть, я так думаю, навіть Ліодору. Ось така гілочка, там три метеличка, а всі остальні подорожчували, зробили мені стандартик. Ось дивіться, як вони гарно на голубому, на синьому небі виглядають. Потихеньку вигорають, але вони квітнуть уже давним-давно. В основ... В принципі, вони не вигорають. Якщо не на такому прямому сонці, вони жовтий цей колір держать, вони держали всю зиму. І от перше сонечко, то перші квіточки починають трошки як, ти, як то біліти. Ну і пелоричок он там, то <laughs> також дві квітки. Ну, шикарне, шикарне квітіння, якраз те, що я полюбляю. Так, ще одна красуня, скажете, боже, що воно таке за розкаряка, чого їх не пообрізати квітоноси? Це також ампельна орхідейка. Це орхідея, яка дорожчує, дорожчує і дорожчує. Ем, так як в неї багато квітоносів, то якщо вони потихеньку всі заквітнуть, до кучі їх зібрати буде гарно. Але зараз вона тільки-тільки розпускається, дивіться, яка вона гарна. Це щось із азіатів, але стандартна її квітка вісім сантиметрів. От представте, вісім сантиметрів, отака краса. Також неймовірно гарно пахне. І е, я її знайшла е, в простому квітковому, вона стояла, от е, оцією яскравістю вона мене взяла, і я ніколи не шкодую, вона в мене вже декілька років і завжди-завжди квітне. І от в неї зараз піде період квітіння, вона дуже полюбляє дорощувати е, влітку, як я їх винесу всі на, на веранду, от вона дуже полюбляє оці, е, жару, от якраз їй і треба. Але зараз декілька, чотири квітки, але ж вони чарівні, і е, я дуже її полюбляю. Ну, вона прям неймовірна, полувоскова, така, з оцими такими рисочками, такими, ну, не знаю, як вам розказати, ну, гарна. Ще одна красуня. От я, е, якось колись мені захотілося просто жовтенької, такої, знаєте, як каченятко, як е, е, курченятко, таке маленьке, е, маленький е, Невеличкий фаленопсис. І от я його взяла в, ну, прям міні-міні, в такому один і сім е, горщику. І от вона мені за рік отак вимахала. Це найбистріша орхідея, яка виросла, тому що вона у е, п'ятнадцятому горшочку. Я навіть ждала, як вона заквітне, бо я зовсім на неї не думала. Я її, вона якось стартунула, я її по осені пересадила, на, на, навіть не думаючи на неї, я не думала, що в мене за рік вона так виросте. Із мінічки з один і сім вона виросла до п'ятнадцятого горшочка. Але вона також чарівна і також так гарнюще пахне. От все при ній, от і колір вона майже не вигорає, і запах, і такі, от я полюбляю, які вони трошки похожі на тетраспісові, такі губка в неї тетраспісова, тільки пушочка немає. Але е, от красуня, красуня неймовірна. Так що я дуже-дуже рада, що я її спіймала, якось більше я її не бачила. Хоч і казалося б стандарт, але, але який стандарт? Гарна, гарна краса. Дуже-дуже гарна краса. І е, також на синьому небі вона неймовірна. І ще скільки жде нас он бутончиків, так також любить, вона полюбляє робити такий каскадик. Ну, ще раз помилуємось на неї. Ой, краса, ой, краса. Піднімає настрій, не знаю, як вам, але мені вони піднімають настрій. Ще одна красуня, яка вже майже відкрила свій квітоносик, це Limelight. В неї також, як є сонечко, як вона довго стоїть, то такий, якщо близенько до неї стояти, є такий ненавязчивий, такий якийсь пудровий, такий, ну, гарний, спокійний запах. Це орхідея, перша орхідея, яку мені подарував чоловік. Вона майже чотири роки не квітла після моєї пересадки, там послухала блогера, щось на Пасху я її пересадила, і от їй не сподобалось, не треба було її чіпати, і от їй також треба було майже чотири роки, щоб вона нарешті заквітла. І я дуже рада, тому що це пам'ять, тому що вона дуже-дуже, оцей контраст, така малинова губа і жовті такі пелюстки, ну вона дуже гарна. На жаль, вона дуже швидко вигорає, вона така стає білява. Ось бачите, перша. Хоча вона не на прямому сонці, але вона, от вона вигорає. Якщо ви не полюбляєте орхідеї, які е, е, міняють колір, то її брати не треба. Ну, а зараз підуть новиночки. Це е, <laughs> якось за три дні мені попалося е, декілька жовтеньких орхідей, хоча цю можна приписати більше до зелененької. На горшочку написано Феррара, Полуметеличок, але дивіться, який чарівний, який такий е- ажурненький, такий, ну, гарна, от, от гарна. І її я хочу, мені подруга привезла пасту для кейків, і я хочу попробувати зробити діточку от на цьому е- метеликові, на цьому квітоносі, де метелик. А ось так вона виглядає в стандарті, якщо хто не знає. Ну, дуже-дуже гарна така, от мені подобаються такі рюшисті метелики, і коли вони навіть трошки отак прикриті, якби трошки стидобою, я б сказала. Ну, хочу попитатися, що получиться, те получиться. Декілька орхідейок я хочу попитатися з, з пастою зробити діточок. Ну, цю ви вже бачили, але хочу ще раз показати, вона ж таки жовтенька. Може, хто її не роздивився. Зараз хочу показати усі її красі на сонечку. Це така краса. Мені сказали, як вона називається, ну, зараз я вам не скажу. Так що іншого разу я її підпишу, бо зараз навіть шукати буде далеко. На жаль, цього разу вона буде без назви, але така красуня і без назви гарна. Е, ну, оці помаранчеві такі акварельні такі штришки, така помаранчева губка, ну, ну прям красуня, красуня, така вона яскрава. От на весну хочеться весни і ось таких кольорів. Якраз вона дає ці кольори мені. Е, дуже така, бачите, ажурненька, ну, гарненька. Там, он, дивіться, яка губа, там одну губу можна е, годинами роздивлятися, всі ці штришки, всі, всі ці плямочки, всі ці переходи від рожевого до помаранчевого, з біленьким. Ну, гарна, гарна краса, дивіться, на, навіть задні пелюстки трошки є такі е, потьоки помаранчеві. Ну, дуже я рада, що я її спіймала, дуже гарна. Це е, друга е, жовта орхідейка, яку я, ну, на днях в мене вийшло взяти. І остання, під кінець, також хочу показати, це новиночка. Ой, от як та е, предыдуща була, вона дев'ять сантиметрів, ось ця сім сантиметрів, ну сім з половиною, така вона між мультифлорою і стандартом, ну дуже така гарненька, губка зовсім інша, така червона, це не Limelight, це сто відсотків не вона.
Але е, щось похоже, щось з якихось, може, нових гібридів. Але дивіться, які в неї щічечки, от де защіпчики, такі, знаєте, як сором'язлива дівчинка, такі, е, такий рюма, рум'янець, він розово-помаранчевий, такий гарненький. І якщо ви бачите, вже ще бутончики всі не відкрилися, але вона також вигорає. Е, відкривається жовтенькою, так, такою темно, ну як темно, ну, жовтою, а потім вона таки бистренько вигорає. І також вона чарівно виглядає на фоні цього синього, синього, чистого неба. Надіюсь, що і в Україні скоро буде чисте небо. Всім бажаю гарного дня. Пока-пока.